Христос хрестився. Дорогі у Христі брати і сестри, зараз ми освятимо воду, яка називається Агіасма, Велика Святиня, тоді в Дніпрі, і будемо окроплювати всіх і освячувати святою водою. Ці слова, ці молитви, які читаються два рази в рік, пропускаємо їх через себе, удумуючись, молимось. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яко прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, повістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився ти днесь вселенній, І світло Твоє, Господи,
Засяяло на нас, що свідомо оспівуємо Тебе, прийшов Ти явився, світло недосяжне.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбив тебе сину іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив свого ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос хрестився. У річці Йордані, дорогі в Христі, брати і сестри, це перше освячення у нашому місті саме Українською церквою і за новоюліанським календарем. Як освячує більшість православних церков, а саме 11, саме 6 січня. Цей день також є річницею того, як Україна отримала церковну незалежність, так званий Томос, рівно 5 років тому. Хотілося б сказати коротко про святу воду. Її по-церковному називають Великою Агіасмою, тобто Велика Святиня, яку освячують у церкві два рази на рік: на свято Богоявлення, Хрещення Господнє, а також напередодні. Цією водою окроплюють оселі, використовують її для звершення церковних таїнств і чинів. І люди її споживають упродовж року. Вона має властивості не псуватись тоді, коли знаходиться у місті благовійному, у місті, де підтримується молитва. І це дійсно воно є так. Неодноразово переконуюсь у цьому. Ви знаєте, минулого року ми освячували воду в Келеберді і набирали декілька бочок, і одну лишили на просто так, бо час зараз неспокійний, не знаємо, що може бути. Нехай вода завжди буде чиста. І забули про неї, а збоку інші стояли освячені. І цього року, коли вийняли набирати, то вода набрана була з одного джерела і в однакові бочки. І там, де було освячена, смак не помінявся, а де була проста, звичайно, вона зацвіла. І, звичайно, що був у неї неприємний запах. Ось яку має велику святиню, яка це є велика святиня. Але важливим є те, що не то, що ми окроплюємо, а те, для чого вона слугує, саме для нас.
для освячення самої людини, для її зміни, щоб відігнати всякі хвороби і біди. Бажаю, нехай йорданське благословення перебуває на кожному з нас, нехай перебуває на нашій ненці Україні, нехай це благословення допоможе відігнати лютого ворога, той, який прийшов на наші землі. Закликаю до спільної молитви за наших захисників, завдяки яким ми можемо сьогодні зібратись тут і освятити цю воду. Зараз буде окроплення святою водою. До когось скоріше, до когось чуть пізніше, але кожного обов'язково окропимо і освятимо воду. Христос хрестився у річці Йордані.
Повісти слова ствердження, засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповісти слова ствердження, у вигляді голубині, сповісти слова ствердження.
Ні, на мене щось не попала ні одна капля.
Закрилися.